Всім привіт! G G запостили нові плани на патч нуль крапка два крапка один. Довге буде відео, десь сорок хвилин. Дуже багато інформації, тому поїхали. G G G продовжує працювати над покращенням Path of Exile два. Патч нуль крапка два крапка один знаходиться в активній розробці, планують розгорнути його наприкінці наступного тижня, або ми побачимо його двадцять восьмого травня чи у проміжок до тридцять першого травня. Було б непогано, якщо б вони закрили цей патч в цьому місяці. Нагорода за високорівневий контент. Налаштовуючи частоту зустрічей і нагороду для Path of Exile два, вони повинні вирішити, скільки карт гравці повинні пройти, щоб отримати той чи інший предмет або річ. У версії патчу нуль крапка два крапка нуль J вони збільшили отримання нагород від монстрів і скринь. Але вони вважають, що гравцю не вистачає моменту, ситуації, коли приходить той самий захоплюючий е, момент випадіння чогось дуже цінного. Насправді можна знайти кілька дуже крутих предметів, але ви ніколи їх не знайдете, тому що вони неймовірно рідкісні, коментують нам G G G. Одна з основних цілей версії нуль крапка два крапка один – зробити полювання на цінні предмети більш поширеними, а також додати більш, більше предметів для пошуку. Що саме тут вони мають на увазі, поки не зрозуміло. Це може бути або збільшення шансу крафту вищих суфіксів і префіксів більш високим шансом, або частіше будуть випадати речі з високими тірами для перекрафту у рекомбінаторі. Будемо бачити вже на виході патчу або більш детальних, більш детальному описі патча. Унікальні предмети. У нуль крапка два крапка один вони збираються значно покращити частоту випадіння неймовірно рідкісних унікальних предметів, які у нас вже є, а також додадуть купу нових унікальних предметів, предметів, які піднімуть наші білди на нову висоту і збільшать їх варіативність. Цей момент буде дуже цікавий в тому плані, що може все ж таки вони додадуть нові метові речі, і темп білдів через рейк, тобто спис білд, що викладається на poe Ninja два, стане, точніше poe два Ninja, стане менше, і ми побачимо нові цікаві білди. Вони також бафують деякі рідкісні унікальні речі. Чув, що можливо будуть бафати Ingenuity пояс. Не спішіть йти на, на трейдову площадку і викупати всі пояси Ingenuity. Тому що пам'ятаємо момент, коли вони додали чарми, і старі пояси стали нікому не потрібні. Тобто в грі, мабуть, під, ну, Підкріпляються індекси за речами, і ці індекси змінюються, тому їм легше просто додати нову річ з, нови, з новими модифікаторами, або з покращеними модифікаторами, і це вже буде зовсім е, інший предмет. В, ну, по факту, по базі це буде зовсім інший предмет. Тому не спішіть, треба краще дослідити цей момент. Вони викладуть патч, там буде список, що вони будуть змінювати, е, а точніше не патч, а анонс, тому буде, треба чекати або ризикуйте і скупляйте всі непотрібні Ingenuity пояси. А, так, продовжимо. Вони також бафують деякі рідкісні унікальні речі, які були призначені для більшого бажання гравцями заволодіти ними якнайшвидше, але не відповідали цьому стандарту. Ми побачимо значно більше унікальних персонажів, ніж раніше, і наступного тижня вони опублікують список, який буде показано, де, буде показано деякі нові унікальні предмети або білди через ці предмети. Там не зрозуміло насправді, що вони будуть показувати. Досвід сокетів. Одна з проблем, яку на, на зараз мають вирішити розробники, це система крафту. Вона полягає в тому, що до моменту, коли ви дійдете до фіналу, у вашого персонажа спорядження не буде нічого нового чи захоплюючого. Резисти та атрибути чудово допомагають у вирішенні проблем на початку гри, але в ендшпілі в ідеалі ви повинні замінити все це на більш цікаві та потужні моди, тобто ядра, талісмани і руни. У версії нуль крапка два крапка один додається двадцять дві нові руни, чотирнадцять нових ядер туш і сім нових талісманів. Вони охоплюють повний спектр від потужних до божевільних, але їх рідко можна знайти. Ви, звичайно, захочете використовувати їх замість звичайного базового набору сокетів, що вже маємо у грі. Е, ритуали. Ритуали також зазнали змін. Визнають, що звичайні знамення, вони ж омени, і надалі я буду говорити про омени. А для крафту з'являються набагато частіше, ніж можна було б зустріти рідкісні омени. У патчі відтепер, а, у патчі відтепер будуть з'являтися поширеніші рідкісні омени. Ми побачимо таку саму кількість оменів, але вони мають значно більшу ймовірність бути рідкісними та захоплюючими. А, пошкодження або corruption сутності, або есенція. джі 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 також збільшили спільні, спільність отримання пошкоджених есенцій при використанні Vaal Orbs на монстрах, які потрапили в есенції приблизно в шість разів. Це означає, що велика ймовірність тепер отримати рідкісну есенцію за corrupt, або може дві, може дві рідкісні есенції за corrupt буде, або збільшити число есенцій взагалі. Ми караптимо там одна есенція показується, ми караптимо, отримуємо три есенції звичайних, або дві рідкісних або дві звичайних, одну рідкісну. Тобто тут незрозуміло, треба читати, треба точніше чекати більш детальний опис, що вони тут мають на увазі. Rogue Exile. У Rogue Exile просто, ну, теж є зміни. Вони кажуть, що в Rogue Exile не вистачало слотів для унікальних предметів, то вони, тому вони збільшать частоту зустрічей в Rogue Exile на мапі. Тобто ми його можемо зустріти і два, і три на мапі на одній й тій самій. І таким чином шанс отримання унікальних предметів підвищилося приблизно втричі. Будемо дивитися, що вони там зробили. Ну, потім, після <clears throat> виходу патчу. Twisted Domain. Механіка пролому кінцевого боса. Бос у Twisted Domain був досить цінним, але як область кінцевої гри, винагорода була не досить втіш... втішною у порівнянні з іншим контентом, який ми могли робити в той час. Тобто винагорода, що випадала, не була достатньо цінною, щоб витрачати на цей час. Вміст Pinnacle не повинен давати менше винагороди, ніж десять карт, необхідних для отримання доступу до нього. Коментую джі джі джі. Для початку ми суттєво збільшили кількість рідкісних монстрів, які з'являються під час е, домейну. Раніше рідкісних монстрів взагалі не було. Е, крім того, ми змінили баланс кількості та рідкісних монстрів у домейні. Це означатиме, що велике випадіння предметів, яке відбувається безпосередньо перед битвою з босом, тепер має бути набагато ціннішим, ніж раніше. Тепер ми також гарантуємо деякі рідкісні кільця Breach Rings у результаті випадіння. Тож ви маєте Тож ви маєте, вибачаюсь, тож ви маєте мати принаймні пристойніший шанс отримати деякі потужні предмети. Журнал експедиції. Пряма мова від розробників, тут я нічого не змінював, не коректував. Дуже багато змін, я в деяких просто не розуміюся, я не бігаю експедиції. Тому вслухайтеся, може ви щось зрозумієте більше, ніж я. Одна річ, яка робить журнал невигідними, це той факт, що не дуже високих, на дуже високих рівнях у них з'являється так мало монстрів, що вони часто дають значно менше предметів, ніж звичайна карта у ендгеймі. Це відображається в тому факті, що на низькому рівні, тут зазначено дев'яносто, ви можете пройти цілий журнал вісімдесятого рівня, найвищий можливий рівень журналів в грі, і не отримати навіть одного відсотка рівня досвіду. Ми змінюємо кількість монстрів, що з'являються, щоб посилити бій, але зосереджуємося на монстрах дуже високого рівня, щоб краще відповідати послідовності іншого вмісту ендгейму. Перша зміна полягає в тому, що ми збільшуємо відстань між вибухов, вибухівкою та радіусом вибухів. Це дозволить вам зрештою виявити більше монстрів і нагород. Окрім того, ми також збільшуємо кількість створення монстрів, щоб краще відображати те, що міститься на карті Endgame.
Крім того, ми також вносимо зміни до окремих функцій, які можна знайти в кожній із різних областей журналу. У районі Lush Isle наразі є залишки тотемних каруї, завдяки яким монстри дають значно більше досвіду. Він також обгородив зони, де ви можете підірвати паркан і отримати доступ до тотемів, з яких випадає багато валютних предметів, а на пляжах є невеликі пустули прокляття, з яких випадають неограненні дорогоцінні камені, навичок, тобто скіл-геми або спіріт-геми. Щоб покращити цю область, ми збільшуємо кількість залишків, особливо для досвідчених. Крім того, ми згенеруємо більше відгороджень секцій і, будь, і буде внесено більше змін в пустули. Де знищення будуть якоїсь... Де знищення будь-якої з них призведе до того, що всі монстри роз, розкопані згодом, породять монстрів псування після смерті. Тобто, пам'ятаєте, да, вбиваємо звичайного моба, як на corruption мапах, і з них вилазять corruption монстри. Я так розумію, це ця механіка буде тепер додана. Подібних до тих, що знаходяться в пошкодження, в пошкоджених областях на атласі. Тобто, що, да. У поєднанні зі змінами бази, спрямованими на різке збільшення кількості базових монстрів, що з'являються під час журналів, планується, що Lush Isle, Isle стане дуже хорошим джерелом досвіду. Через те, що додається ця механіка, у вас будуть ще додаткові монстри і будете отримувати більше досвіду. В них е, ідея така. Е, територія журналу Frigid Bluffs Logbook – це крижана тундра з архітектурою Ваал і багатьма монстрами Ваал, і залишками Ваал, застиглими в часі. Окрім традиційних експедиційних монстрів і скринь, ви також можете безкоштовно підірвати ці об'єкти Ваал. Проблема в тому, що їх від, відносно мало, монстрів небагато, і вони не приносять більше винагороди, ніж звичайні експедиційні монстри. А крім того, залишки лише призводять до пошкодження крапель монстрів. Я не знаю, що таке краплі монстри, тому можете в коментарях написати, що вони мають на увазі. Що швидше за все є недоліком, ніж інакше. Ми вносимо пару змін тут. Крім монстрів Ваал, ми також матимемо кілька босів Ваал, заморожених в часі. Тобто вони... Це автономні боси карти, з якими можна вирватись та битися усі, та битися. Усі модифікації Remnant застосовуються до них як зазвичай. Тобто у нас будуть свої, на цих мапах будуть окремі свої ремнанти, тобто вал-боси будуть рахуватися, але вони будуть е, механі... по механіці рахуватися як ремнанти.
Так, залишки валу, які спричиняли пошкодження предметів, перероблюються. Пошкодження — це corrupt. Я так поняв, це випадали корапчені речі, тепер е, вони будуть його це зміняти, тому що вони е, шрайни повидаляли з караптом, е, з пошкодж... з, е, ці стовпи з пошкодженням, пам'ятаєте, в мину... минулому патчі вони це видалили. Е, і так, залишки валу, які спричиняли пошкодження предметів, перероблюються. Тепер вони генеруватимуть від одного до трьох плюсів і від одного до трьох недоліків, які мають звичайні залишки. Е, сприймайте їх просто як суперзалишки. Тут не розумію, про які залишки що йде, не бігаю експедиції, не знаю. Е, так, бортовий журнал Атолу Барен, це атол, який, який морський мандрівник та рибалка використовували для зберігання своїх скарбів і припасів. Зараз у цій області є ящики, наповнені золотом, сейфи та руни. Ну, звичайні руни. Е, проблема в тому, що є, що з ящиків випадало надто мало золота, а також надто мало скриньок і рун. Е, скриньок я не дуже розумію, що за скриньки, тому тут не скажу. Після наших змін ящики впадуть значно більше, з ящиків випадатиме значно більше золота, і ми збираємося створити набагато більше сейфів. І багато, я, вони мають на увазі, в десять разів більше сейфів ми тепер побачимо на цій мапі. З яких також можуть бути унікальні сейфи, руни, окрім того, що вже додають рідкість до всіх згодом викопаних монстрів, також тепер викидають, випадають е, від двох до чотирьох додаткових рун замість існуючої одної. Е, Оскільки ми додаємо кілька нових рун, це може виявитись хорошим джерелом для їх отримання. Ось. Це, це буде, будемо, це, це по-любому треба буде бігати. Е, І так, покращення вмісту та різноманітності кінцевої гри. Другий головний акцент полягає в тому, що ми збираємось збільшити різноманітність запущених карт фіналу. Що мають вони на увазі? Чи я маю на увазі? Наприклад, чи знаєте ви, прямо, що прямо зараз, якщо запустити чотириста карт десь, десь в всесвіті запустити чотириста карт, тисяч карт, вибачаюсь, чотириста тисяч карт, то сто п'ятдесят тисяч з цих карт будуть Hidden Grotto. Нам, звичайно, набридло керуватися цією територією та битися з тим самим босом безпере-, безперервно. Намір тут полягає в тому, щоб нормалізувати частоту появи в атласі різних карт і, отже, різних боїв. Це зробить усе менш повторювальним під час гри в ендгеймі, особливо протягом багатьох годин. Генерація цитаделі було скориговано. Це дуже, це дуже Гарний фікс. Я, я, наприклад, ні разу ще не бачив, ну, не бачив цитаделі і там не був. Тепер щоразу, коли цитадель згенеровується на атласі, це також гарантує, що поблизу з нею згенеруються інші два типи цитаделі. Тобто ми не бачимо, ми не будемо, ми нарешті перестанемо, я так, я так зрозумів, гравці часто бачать одну і ту саму, один той самий тип генерації цитаделей. Завдяки цьому вдасться запобігти випадкам, які ми бачили, коли гравці через примхи випадкової генерації отримували багато однотипних цитаделей один з одним, один за одним і ніколи не мали змогу битися з арбітром попелу, особливо якщо вони не в торгівельній лізі, тобто не гравці ес ес еф ліги. Було, їм було дуже складно знайти інші типи цитаделі, щоб отримати невистача-, невистачаючі фрагменти для зустрічі з арбітром. Крім того, ви можете очікувати деякі інші покращення ендгейму, таких як зменшення небезпеки двох типів ритуалів, які були лише вибуховими фіолетовими, які, які були лише вибухами фіолетового хаосу, а також зменшення небезпеки та посилення телеграфування модифікатора монстра Violet Plants, це ті ж самі літаючі кулі хаосу, тільки в ранних монстрів або в магічних. Не знаю, чи в магічних таке зустрічається, але е, тут буде нерф цієї механіки. У сукупності вони стали причиною понад половини всіх смертей гравців у ендгеймі. Ми також е, знижаємо деякі з більш небезпечних модифікаторів карти, як от Elemental Penetration або пробиття стихійного супротиву. Щоб бути більш узгодженими з іншими, покращуємо нагороду та видимість Omen, тобто знамення, на унікальних картах, на унікальній, точніше, карті Viridian Wildwood, збільшуємо радіус від відкриття Claps Hands та проломах вони ж бричі. На проломах вони ж бричі. Зменшуємо розмір зграї кажанів, які стріляють у вас снарядами в Twisted Domain, і перероблюємо модифікації карти прокляття, щоб мати контргру. Це, мабуть, більше про Temporal Chain, бо його контрити гравці не можуть. Ми можемо там трішки понизити його ефекти, але дуже проблемно насправді, дуже дорого. В плані ти інвестуєш дуже багато і втрачаєш дуже багато. Це лише деякі з окремих покращень, які очікуються. Добре, дякую. Випробування Сехем. В Trial Сехем ми відкоригували чари, через які у вас не було енергетичного щита. Замість цього вдвічі зменшили ваш енергетичний щит. Що це мається на увазі? Це для збірок Chaos Inoculation. Це люди, котрі імунні до хаосу, але мають одно ХП і все інше їх sustain – це Shield, енергощит. Були, я так зрозумів, ситуації, коли прокало, ну, випадало це прокляття, і вони мали одно Х П, і по факту випробування фактично не закінчувалось. Тобто його неможливо було закінчити, ви вмирали. Крім того, ми виявили помилку з шансами отримання певних страждань та благодатей. Там якісь вони там щось переробили, коротше, там багато всього. І якщо б вони це б не зробили, то це призвело б до того, що гравці постійно отримували б їх як перший випадковий згенерований результат, і оскільки ці переваги були, зокрема, слабшими та нуднішими, це часто робило проходження менш корисним та цікавим. Сихем не бігаю, не знаю, я там пару разів бігав і нічого не скажу. Хто бігає Сихем, можете написати. Зміни в якості життя та взаємодії з користувачем. Розробники значно покращили якість життя в нуль крапка два крапка нуль H, але буде ще краще. Розробники значно покращили пошук у пасивному дереві під час використання клавіатури та миші. Тепер, коли ми шукаємо пасивні зас-, пасивні засоби, Тепер, коли ми шукаємо пасивні засоби, ввівши в текстове поле, ми зможемо натискати клавішу Enter, щоб автоматично знайти та перейти до цієї пасивної форми. Якщо під час пошуку знайдено кілька пасивних засобів, натискаю, натискання клавіші Enter призведе до циклічного переходу між ними. Він, він також затемнює решту пасивного дерева, щоб допомогти вивести цікаві вам вузли на передній план, що робить їх набагато легшими для перегляду. Тобто, тепер, коли ми шукаємо в дереві е, якийсь нод, е, його все інше буде затемнене, тут буде у нас все затемнене, і він буде виражений більш яскравіше, тобто ми його помітимо швидше. І при цьому всьому, е, якщо ви там, у вас дерево десь тут, ви ввели знайти це все, да, натискаєте Enter, і вас автоматично буде перекидати на цей нод. Або, якщо є схожий по назві, його теж там перекине. Наприклад, спочатку перекинуло сюди, натисли, натисли Enter, вас перекинуло, наприклад, сюди, на схожий по назві нод. Е, їдемо далі. Велике прохання до розробників полягало в тому, що ми інвертували відображення рівня X на предметах під час використання розширеного відображення предметів. Е, що це мається на увазі? Тобто тепер, е, Т один tier – це буде найвищий, найкращий, найбільший, найкрутіший. Т десять tier, у мене тут, мабуть, Т десять tier, це тепер буде найнижчий, найнепотрібніший е, нікому tier. Зрозуміло, тепер буде ось така класифікація рангу тірів. Тобто перший, другий, третій – це топ, далі середнячок чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять – це вже шляпа. Все, зрозуміло. Треба до цього звикнути. Е, і так, тепер, що стосується зміни атласа. В атласі, коли ви наводите курсор на карту, вони розділя... вона розділятиме категорії відображення модифікаторів. Тож ви зможете легше побачити, звідки походять ці модифікатори. Зокрема, тепер ви можете визначити, чи є вони з пошкодженого чи очищеного впливу в одній категорії. І чи вони з веж в іншій категорії. Розумієте, да? Е, до чого вони? У вас є модифікація. Ось, наприклад, з Corruption, да? Це з... В мене тут сам більше стронгбоксів, менше стронгбоксів, там все таке. Тобто тепер буде писатися, звідки це, типу, від corruption або від очищення, яким, тобто, щоб нам було легше знайти модифікатори, котрі нас цікавлять. Наприклад, на, наприклад, це допоможе зробити його більш зрозумілим під час пошуку конкретних модифікаторів, як от, наприклад, плюс один рівень у пошкоджених областях. Тобто тепер нам буде на мапі писатися, що ось ці, ось ці всі приколдеси йдуть з вежі, а ось ці приколдеси йдуть з, е, наприклад, з corruption або очищення, або ще якоїсь, ну, або E-rated. Зрозуміло. Це, бо я трішечки вже запинаюся. Е, також очікується покращення продуктивності, е, також очікується покращення продуктивності в е, цьому патчі. Вони оптимізують, оптимізували фізику монстрів і ен пі сі у всій грі. Це значно здешевлює і їх, це значно здешевлює їх стосовно продуктивності і спричиняє менших, менше вузьких місць, пов'язаних із процесором у продуктивності. Ця проблема поширена не скрізь, але поширена в районах з великою кількістю людей, наприклад, в Фарідуні у другій дії або у Фрайторні в першій дії. Ми продовжуватимемо їх поступово оптимізовувати в кожному патчі, коли знайдемо всі неоптимальні випадки. В магазині вони там щось додали, там. Ми також додали деякі покращення до панелі магазин і косметики, зокрема кнопка «Одягнути», «Одягніть зараз» під час покупки мікротранзакцій, а також додали новий слот для шкіри на сторінці косметики для деяких майбутніх мікро-, мікротранзакцій, які змінять вашу базову шкіру або модель персонажа. Це все косметика, зрозуміли.
І заключ... заключний висновок, пряма мова від розробника. Ці, Це підсумовує наш патч нуль крапка два крапка один, який ми сподіваємося розгорнути наприкінці наступного тижня, але залишаємось гнучкими, оскільки він може припасти на тиждень після цього. Ми будемо тримати вас в курсі подальших змін і опубліковувати деякі деталі стосовно нових і покращених уніків та все, що стосується нових предметів для сокетів. До того часу, всім нам дуже дякую, що ми залишаємося і граємо з ними в цю нашу неймовірну гру. А вас, вам всім кажу дякую, вибачте, може, якість підвела, але так більш-менш, що нам потрібно, я озвучив. Всім дякую, всім гарної гри, насолоджуйтесь, не горіть, відпочивайте від цієї гри, бо тут багато всього, інколи плаває так, що люди просто уходять з цієї гри. Не доводьте себе до такого стану, будь ласка, грайте, є інші ігри, грайте в інші ігри. Все, всім гарного настрою, всім пока-пока.